Таю час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Луцьк знову у жалобі. Прощалися з Артемом Баглайчуком. Чотири роки жив без дозволу. Затримали росіянина нелегала. Лучанам пропонують відвідати центр підтримки Дієбізнес. Сьогодні не зраджуємо традиціями. Випуск розпочнемо із підрахунку росіян, які вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Понад 166 тисяч саме стільки окупантів, знищені від початку повномасштабної війни. Із них майже тисяча за минулу добу, а ще 15 танків, 10 бойових броньованих машин, дев'ять артсистем та інше вороже забезпечення. На жаль, Росія не перестає відправляти в Україну гарматне м'ясо. Там щомісяця мобілізують приблизно два. 20 тисяч вояків такі дані головного управління розвідки Міноборони України разом із тим ворожа армія неефективна, не забезпечена і не навчена належним чином. Про це свідчать величезні втрати росіян на полі бою. Тим часом терор українських міст триває. Росіяни обстріляли місто. Часів яр на Донеччині там частково зруйнований будинок. Одна цивільна людина на Донеччині загинула. Ще двоє поранені внаслідок обстрілу. Авдіївки окупанти били із артилерії, також завдали ракетного удару по місту, пошкоджені будинки та харчове підприємство. Схожа ситуація і в інших містах Донеччини. У Чорному морі другий день поспіль немає російських носіїв. Калібр зараз там перебуває сім військових кораблів. І про допомогу Україна отримає від Великої Британії снаряди зі звільненим ураном. Вони призначені для танків «Челленджер-2» і мають надзвичайно високу ефективність для ураження сучасних танків та бронетехніки. На війні з Росією загинув житель Шацької громади Андрій Михальчук. Йому було 44 роки. Герой загинув 11 березня на Харківщині. Волинянин проходив службу на посаді бойового медика, був призваний на військову службу по мобілізації у липні 2022 року. Андрій мужньо захищав рубежі нашої країни від російських окупантів. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого захисника. Вічна слава! Eroju Луцьк вкотре у жалобі центром міста сьогодні пронесла домовиною з тілом 34-річного героя Артема Баглайчука. До лав збройних сил України чоловік пішов у грудні минулого року на посаду старшого стрільця аеромобільного взводу. Загинув Артем Баглайчук цьогоріч у січні під час виконання бойового завдання на Донеччині. На прощанні з воїном була і наша знімальна група. Більше у сюжеті хороший хлопець був. Відвертий, справжній друг, життя радісним, веселим, добрим. Хороший. Таким був і назавжди запам'ятався Лучанам Артем Баглайчук. Чоловікові було 34 роки. Сьогодні люди зібралися біля його домовини, аби назавжди попрощатися із братом, дядьком, товаришем, учнем, сусідом. Ми майстри виробничого навчання. Він навчався в нашому училищі Луцькому вищому професійному училищі. Позитивний, весь час, весь час посміхався, приходив на допомогу, відкритий, веселий. До лав Збройних сил України лучанин Артем Баглайчук пішов у грудні минулого року, займав посаду старшого стрільця першого аеромобільного взводу, 10-ї аеромобільної роти 4-го аеромобільного батальйону. Солдат Артем Баглайчук 30 січня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу села Благодатне Донецької області серед нас на превелику радість є такі, яких називаємо захисники нашої України. І на превеликий жаль вони на вівтар свого життя віддають своє життя. За для чого? Абсолютно я вірю в те, що ці хлопці, дівчата, яких ми називаємо захисниками, не йдуть заради слави, заради величі, заради того, що їм маю дати, якісь фінанси, пільги і так далі. Вони йдуть для того, щоб захистити свою родину, свою сім'ю і свою Україну, рідну Україну і рідну землю. Лучанин Артем Баглайчук був неодруженим, дітей не мав. Із найрідніших у чоловіка був лише рідний брат. Приходьте. Тіло героя спочиватиме у селі Бруховича Ковальського району, де поховані батьки Артема Баглайчука. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12-й канал. І ще одна трагічна звістка. Небесне військо поповнив ще один волинянин Микола Лівак, чоловік, житель села Маньків за Турцівської громади. Його серце перестало битися у бою з ворогом неподалік Куп'янська Харківської області. Ми приносимо щирі співчуття сім'ї рідним та побратимам загиблого, вічна пам'ять герою. Підтвердили також загибель зниклого безвісти військовослужбовця, жителя села Лище під Підгайцівської громади Андрія Таренди. Родині повідомили, що їх син, солдат 1993 року народження, помер 22 жовтня 2022 року в результаті дорожньо-транспортної пригоди поблизу населеного пункту Куп'янськ Харківської області. Наразі тіло військовослужбовця везуть на Волинь. Висловлюємо співчуття рідним загиблого в Україні та її захисникам. Загостювався у Луцькому районі. Знайшли росіянина, який вже декілька років незаконно живе в Україні. Як повідомила міграційна служба Волині, 33-річного гробанядина РФ знайшли 20 березня. Правоохоронці з'ясували, що чоловік без дозволу перебуває в нашій країні з 2018 року. Порушника притягнули до відповідальності і примусово відправлять додому. З чого почати власний бізнес? Коротку відповідь на таке запитання знайти важко. Адже варто знати багато нюансів: як зареєструвати бізнес, який вид оподаткування обрати, де взяти гроші і багато іншого. Аби не набивати непотрібні гулі під час самостійного подолання шляху до мети. Лучанам пропонують відвідати центр підтримки дія бізнес. Він сьогодні відчинив свої двері у Луцьку. Тож, чим він допоможе підприємцям і тим, хто хоче ними. Стати дивіться у сюжеті Переговорна кімната. Зручні, зручне обладнання, все пряма трансляція, зуми, коли можна проводити абсолютно переговорна кімната, консалтингові та подієві майданчики у цих стінах. Вже від завтра, 22 березня, почнуть навчати підприємництва. Це центр підтримки дія бізнес, де допомагатимуть і тим, хто вже має власну справу, і тим, хто лише про неї починає думати. Наприклад, я журналістка не дотична до бізнесу підприємництва, але хочу відкрити свою справу і абсолютно нічого в цьому не знаю. Чи можу я Прекрасно, прийти, Прекрасно, мусите. не може? Та мусите Вадим Махомат, співзасновник центру дія бізнесу Луцьку, переконує, що навіть не маючи відповідної освіти, я і, врешті, кожен зможе розібратися у досить непростій сфері підприємництва, адже допомагатимуть в цьому ті, хто пройшовши увесь шлях самотужки, збудував власний успішний бізнес. Тут концентровані знання, які підприємці, не маючи такого центру, збирали по крупицях. Вони це скажімо. Набивали е, гулі е, продовж методом і помилок до цього доходили. А тут це все є сконцентровано зібрано, е, як то кажуть. База знань про стартапи, маркетинг, документу обіг, як обрати вид оподаткування, чи про те, як просувати вже створений бізнес у кожній галузі підприємців та охочих ними стати консультуватимуть фахівці і пропрацьовуватимуть усі деталі. Ось, наприклад, усе, що стосується фінансів. Фактично, це питання стосовно всього, що пов'язано роботи з банками. Це питання пошуку партнерів за кордоном організації зовнішньої економічної діяльності. Це навіть питання фінансової грамотності або там. Про це із налаштуванню розрахунків ці та чимало інших напрямів стали ще актуальнішими для підприємців із початком повномасштабної війни. Триматися на плаву малому чи середньому бізнесу нині ще той виклик. Співзасновники кажуть, що на старті їхнього бізнесу такий центр точно не завадив би. Зараз в сучасної молоді є можливість. Набагато тісніше спілкуватися також з власними підприємцями, це теж дуже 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 круто. Аби отримати консультацію із будь-якого питання, достатньо просто прийти і звернутися до халпера, тобто первинного консультанта. Він скерує вже до потрібного фахівця. Такі візити кажуть у центрі підтримки безкоштовні. Платити доведеться хіба що за ґрунтовніші консультації, окрім відповідей на запити відвідувачів, тут ще й проводитимуть найрізноманітніші зустрічі. Ми відповідно також привеземо сюди, прямо в найближчі місяці людей, на кого ми рівняємось. Це Слава Балбек, архітектор, це Юра Фелюк з промприладу. Це Василь Хмельницький. Це люди, з ким ми спілкуємось, з ким ми реалізовуємо певні ідеї. Загалом в Україні відкрито 11 центрів діє бізнесу. Один у Варшаві, у Луцьку. Тепер такий розташований за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 26. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Залишайтеся з нами, аби вже мить побачити про таке жінок, учили протидіяти домашньому насильству. Затримали двох заїжджих закладчиків біля Луцька горіли поля. Нетверезі водій спричинив автопрогоду у Луцьку. На перехресті Львівської та потебні сталося ДТП через п'яного водія. Це трапилось учора близько 18-ї години. Водій Рено, повертаючи ліворуч, не пропустив автомаз, яка їхала в зустрічному напрямку. Відбулося зіткнення. На щастя, люди не постраждали. Автівки отримали механічні пошкодження. У 67-річного кермувальника Рено поліцейські помітили ознаки алкогольного спів. П'яніння Драгер показав результат 1,55 проміла. на водія. Інспектори склали протокол та відсторонили його від керування. Біля Луцька піймали Маріупольця, який робив закладки. Учора мешканці села Липини помітили підозрілого чоловіка і повідомили про нього поліцію. Як з'ясували правоохоронці, це 26-річний уродженець Маріуполя, який з початком повномасштабного вторгнення вимушено переселився до Одеси. На Волинь приїхав на декілька днів. Як виявилося, на незаконний промисел робив закладки з наркотиками у Липинах. Це засвідчило відео з камер з спостер... Реження слідчі знайшли 10 захованих згортків. Чоловіка затримали й оголосили про підозру. Викупав у парку пакет з наркотиками. Ще одного немісцевого чоловіка, підозрюваного у збуті психотропних речовин, затримали у Луцьку. Учора на вулиці Потемні затримали 39-річного жителя іншої області, який нещодавно прибув до обласного центру. У місцевому парку чоловік викопав поліетиленовий пакет, у якому було 34 готові закладки з речовиною, схожою на Альфа пвп Зловмисник мав їх розкладати. Асти у різних місцях для потенційних покупців зловмисника затримали за скоєною свідчить від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тільки за офіційною статистикою в Україні від домашнього насилля страждає майже 2 мільйони жінок. При тому фахівці стверджують, що реальна кількість таких людей набагато більша. Просто люди часто не звертаються по допомогу, причини різні, переживають, що люди скажуть, не знають до кого йти, а то й взагалі, вважають нормою. Бо ж б'є, значить, любить. Як з цим боротися? Зробити так, щоб про способи протидії знав кожен, хто може зіштовхнутися з цією проблемою. Це зрозуміли у боратинській громаді і взялися, як то кажуть, піднімати рівень обізнаності населення. Як саме дивіться у сюжеті? Це що за загидота? мені замоче так краще кожне. Я тобі зараз покажу обмовку, покажу це все. Чоловік прийшов додому невдоволений. Сум жінка поставила на стіл недосолений та ще й сказала, що хоче купити собі обновку. Слово за слово, усе закінчилося скандалом і побоями. Це сюжет сценки, поставленої в рамки незвичного фестивалю, який днями відбувся у Боратині. Подія справді неординарна, адже має назву Фестиваль ідей щодо протидії та запобігання домашньому насильству. На форум театрів, що відбувся в рамках фестивалю, просто й доступно показували, що таке насилля. Всього пояснили знавці. Їх є чотири види: сексуальне, психологічне, економічне та фізичне. Про це а також про способи боротьби з ним довго, активно і емоційно спілкувалися учасники фестивалю після театрального дійства. Треба бути завтриманішим, які в тебе не були свої, скажімо так, лічне. Проблеми не в одній, в коєму випадку їх не потрібно показувати на іншу людину, тому що вона в цьому не винна. Не дай Бог другий або не дай Бог це вже система. Тоді в такому разі потрібно просто покидати такі токсичні стосунки, оскільки як вірно помітила попередня доповідачка, що Найгірший вплив цієї ситуації справляється на дитячу психіку. Дуже потрібний проект, дуже актуальний. Кожен раз задумуєшся над тими речами, які відомі всім, і тим не менше, скільки ми всього не знаємо, скільки ми не знаємо, як реагувати, до кого звертатися, як правильно вести себе в таких випадках. Фестиваль частина цілої серії заходів, які проводили у громаді останні кілька місяців. Його ініціаторка Юлія Чехута, яка торік переїхала до Боратина зі сходу України, очолює громадську організацію Сучасні жінки Луганщини. Жінка ділиться, що подібний проєкт організовувала у себе вдома в Сєвєродонецьку, і додає проблема домашнього насилля актуальна всюди. Наша задача головна була виявити, які є проблеми, чи існує проблема, наскільки. Мешканці громади обізнані в питанні. А ми провели в рамках нашого проекту. Ми провели сім фокус групових досліджень, і це було майже в форматі глибинного інтерв'ю. Ми не очікували, що такий зворотній зв'язок буде від наших респондентів. У рамках проєкту у громаді організовували тренінги та круглі столи, запрошували експертів, говорили про міфи і стереотипи. А головне, що робити, аби стало менше тих, хто страждає вдома від співмешканців, а то й найрідніших людей. Учасники кажуть, усе не дарма. В цьому проєкті ми зрозуміли також і саму проблематику, тобто, що на даний час важливо і які теми піднімаються, тому що насилля це ж така широка, широкий спектр. Це ж не тільки фізичне насилля, це ж і моральне насилля, і питання самооцінки, і підвищення так само реалізації питання. Тобто, тут дуже так знаєте, дуже глибоко можна до цього підходити. От і все це бралось до уваги, звичайно, і юридична сторона. Проєкт тривав два місяці. Підтримали його фонд народонаселення ООН, Посольство Великої Британії в Україні та громадська організація Сучасні жінки Луганщини. Всього до заходів залучили більше сотні мешканців громади, серед яких посадовці, освітяни, медики та поліцейські. Марта Михайлюк, Василь Мерещук, дванадцятий канал. Що ми це. Біля Луцька ліквідували горіння сухої трави та знайшли винного учора близько 15-ї до служби 101 надійшло повідомлення про пожежу в полі у селі Струмівка поблизу Луцька. Вогонь загрожував перекинутись на сусідні ділянки та господарські будівлі. Рятувальникам знадобилось більше години часу, щоб ліквідувати пожежу. Винного у підпалі розшукали оперативно. Пожежу, спричинив місцевий 66-річний мешканець на порушника Клали протокол, йому загрожує штраф 3060 гривень. Окрім пожежі сухої трави поблизу села Струмівка, вчора ввечері виникла пожежа сухої трави і чагарників на площі близько гектара неподалік села Гать Торчинської громади Луцького району. Рятувальники пожежу ліквідували ймовірна причина необережне поводження з вогнем не встановлених осіб. Разом з рятувальниками закликаємо не палити сухостій, а краще допомагати ЗСУ палити окупантів. А далі про розваги, а точніше про те, куди піти, щоб трохи відволіктися і відпочити із дітлахами. 12-й канал вирішив перевірити, які послуги пропонують у Луцьку, зокрема для найменших. І розпочали ми із культурно-розважального центру Адреналін Сіті, які розваги там є, оскільки вони обійдуться, і найголовніше, які враження у малечі дивіться у нашому спецрепортажі. Куди піти у Луцьку з малечою? Це питання актуальне для багатьох батьків, які хочуть розважити своїх дітлахів у такий непростий час. Ми з моєю напарницею Кароліною вирішили перевірити, які послуги для дітей є у Луцьку, а також оцінити їх. Мене звати Кароліна, мені сім років. Я навчаюся в другому класі, займаюся балетом та музикою. У Вільний час полюбляю малювати та грати в рухливі ігри. Отже, саме з рухливих ігор ми і розпочнемо. Ходімо. І як ви вже зрозуміли, робитимемо це в адреналін Сіті. Цей культурно-розважальний центр функціонує ще з 2009 року і був першим такого роду закладом у місті. Сьогодні тут ігрова кімната, джампінг-центр, міні-картинг, кіно та величезний унікальний музей. Вважається, що це чудовий варіант для вихідного із малечою. Ми ж з Кароліною вирішили перевірити, чи так це насправді. З чого почати моя напарниця не вагається. Ми йдемо на батути. Півгодини на батутах коштує 100 гривень, без ліміт – 150. Батути, судячи з кількості дітей, чи не найпопулярніша для них локація в адреналіні. Тут майже ніколи не буває порожньо. Окрім як пострибати, можна пограти в футбол чи баскетбол, адже є спеціально обладнані ділянки з баскетбольними кільцями та футбольними воротами. Хоча це малечі якраз і не цікаво. Півгодини на батутах каже Кароліна, цілком вистачає. Мені це сподобався. Це ще білий такі. А ці сподобалися. Ну, деякі з тих такі були ще що трошки не сильно такі були вже прогнуті. Там ще не сильно я так пригала, але більшість мені сподобалася. Там як літаєш, як птаха. Не доводиться довго думати, куди піти далі. Увагу привертають яскраві гірки. Разом із ними можна полазити у лабіринтах, і до цієї ігрової кімнати знову ж таки входять батути. Ціна за гірки така ж як за батути, тобто за півгодини ми заплатили 100 гривень. На браслеті Кароліни написали до 15.30 і тішить те, що майже 10 хвилин ми маємо як бонус. Щоправда, правда, цього навіть забагато. Кароліні вистачило і 20 хвилин дослідити лабіринт та прокататися на двох гірках, що ведуть до басейну із кульками. Що тут сподобалося, чи не найбільше З цієї гірки Кароліні, і взагалі довелося спускатися пішки. Вона застрягла посередині. Так я тут мать, 10, може, 5. Доходила пішком просто. Отже, довго на гірках ми не затримуємось, бо нас чекає канатне містечко. На вибір пропонують два маршрути нижній та верхній. За одне коло просять 50 гривень, а щоб його пройти, доведеться витратити не більше 10 хвилин. Звісно, усе залежить від дитини та її здібностей. Кароліна ж не боїться випробувати себе відразу на верхньому маршруті. Улюблений момент ще не всіх дітлахів. Там було страшно, що я думала, що там десь на середині і все. Угу. Але найбільше де сподобалось? На ті штричці. Пройти повз ігрові автомати, що розташовані у цій зоні, ми також не змогли. Один жетон вартує 20 гривень. Вибір Кароліни зупинився на ось цьому, що потребує швидкої реакції. Або не дуже, бо цим автоматам вже далеко не один рік. Здається, раніше, коли в цю забавку грала ще я, ці жабки вистрибували швидше. Зауважу, що автомати були вимкнені, але на наше прохання їх увімкнули. Нажимаєш, вона поки там працює, і легко якось там сильно нажала, на сидно автосимулятор Кароліні сподобався більше, тож на ньому вона зіграла двічі. А після ігрового автомату ми вирішили покататися на справжніх машинах, тобто міні картинг. 50 гривень ми заплатили за три хвилини такого задоволення, і цього нам здалося замало. Тож вирішили продовжити. Ось підбиваємо підсумки. Найбільше Кароліні до душі припало канатне містечко. А наступний у цьому топі ось цей міні картинг. Сюди Кароліна ще точно повернеться. Третью. Автомат, щоб з машинкою теж обмінювати. Найменше, я думаю, на гірках, тому що там якось незручно було з'їжджати, так? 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 Страшно дуже було. Я не страшно, не зупинялася дуже, бо я якось боялася, що перекорне мене. Uh -huh. Та, що така була дуже Закручена? Та, крута. А Одна отапер, і пішком друка тешешком. А тепер трохи про недоліки. Насамперед, це те, що не відразу зрозуміло, де платити за всі послуги. А після того, як ви знайдете барну стійкою з відповідною табличкою, врахуйте, що не завжди за нею хтось є. І друге в Сіті трохи прохолодно. Звичайно, малеча після батутів не захоче одягати куртку. А от я її майже не знімала. Попри все, у Кароліни висновок однозначний. Я думаю, що варто сюди приходити, тому що тут багато розваг і дуже цікаво. Отож, наша розважальна частина завершилася, але не завершився сюжет, адже ми ще йдемо в музей науки та техніки. І якщо ж у вас музеї асоціюються із чимось нудним, де експонати ховаються під склом і доторкнутися до них не можна, то відкиньте свої стереотипи. Бо музей науки і техніки у Луцьку справді унікальний. До кожного предмету тут можна торкнутися ба більше перевірити, як той чи інший працює. Охоротився бішля. Дітям тут неабияк цікаво, і їх тут чимало. Всі роздивляються, тестують і таким чином стають ближчими до наук фізики, механіки, архітектури і навіть музики. Тут ви точно затримаєтеся надовго, як і ми, адже аби роздивитися кожен експонат, потрібно чимало часу. Але цей музей однозначно потрібно відвідати кожному. Дитячий квиток у музей вартує 50 гривень, дорослий 100. в середу вхід безкоштовний. Тож підрахуємо, такий день в Адреналін-Сіті обходиться у 490 гривень. Щоправда, ми ще 50 гривень за міні картинг винні, адже не застали нікого за касою. Чому так? Запитую у директорки закладу. Територія, яка під ігровими майданчиками, під розвагами, ця територія належить орендарю. Звичайно, приймемо міри, розберемося. Щодо ще одного недоліку, який ми виокремили – температури кажуть, щодня її контролюють. Там, де приділяємо увагу більше маленьким діткам, то там температуру дотримуємо порядка 19 градусів. А так в цілому по адреналіну 17, до І 17. Як часто ви відстежуєте, яка температура? Щоденно. який заклад перевірити наступним? Пишіть у коментарях під цим сюжетом на нашому ютуб каналі Новини 12». а також діліться своїми улюбленими місцями. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, «12 канал. Поки все ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію, чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі.